Дуже часто наше тіло починає саботувати, якщо ми йдемо не туди.
А чому нічого не змінюється?
Ми собі щось придумали, а щось відбувається, і воно не завжди сходиться. Да? От я взагалі не знаю, чим займатися в цьому житті.
Тобто очікування. Перед тобою нескінченна стрічка досягнень.
Один із інструментів, які ви проговорили, це цвяхи.
Щоденна праця, що не дає результату, вплив соцмереж на нашу самооцінку і мотивацію та новий тренд цвяхостояння, інструмент відновлення чи просто актуальна практика. Про все це говоритимемо сьогодні у рамках психологічного проєкту «Тіні свідомості». Теми поділено за блоками, а ця студія – місце для діалогу з місцевими психологами. Мене звати Леся Жуйкова. Вітаю! І сьогодні у студії зі мною Анастасія Коротка, квантова психологиня і енергопрактикиня.
Всім доброго дня.
І перш ніж перейти до основних тем, давайте почнемо з вашого напрямку. Розкажіть, що таке квантова психологія.
Це напрямок, який поєднує в собі класичну психологію, а також квантову фізику. Квантова психологія базується на ідеї, що нашу реальність створює не тільки зовнішні чинники, а наш внутрішній стан та наміри. Основні принципи, такі чотири принципи квантової психології. Найперше, це те, що спостерігач формує свою реальність. Існує багато гілок реальності, і в залежності від нашого вибору, в залежності від нашого фокусу, ми обираємо ту чи іншу гілку реальності. Тобто ситуація нейтральна, а те, куди нас поведе в одну, іншу, третю, п'яту, десяту сторону, все залежить від нашого внутрішнього вибору і нашого фокусу. А ще, наприклад, щодо гілок реальності, да? Дуже такий простий, але класний приклад, який я наводжу своїм клієнтам. Ми прокидаємося зранку, так? Ми прокинулись, наприклад, в поганому настрої, щось нам там наснилось не дуже гарне, і от ми прокинулись. І вже з моменту того, як ми прокинулися, зараз будемо будувати свій день, ми обираємо ту чи іншу гілку реальності. Ну, наприклад, прокинулась я зранку, да, немає у мене настрою, прокинулась якась тривожність. Що може бути? Перша гілка реальності. Я встаю і налаштовуюсь на день з тією думкою, що все буде погано. Ну, от щось мені сьогодні недобре, напевно, сьогодні буде якийсь не дуже день. І воно, в принципі, так і відбувається. Да? Десь там в мене кава, наприклад, збігла, десь там я запізнююсь, або я там вибігла з дому, забула, наприклад, щось те, що мені треба було важливе зробити, або щось взяти з собою. Потім, наприклад, я там попала в затор, там посварилася з колегою на роботі і так далі. Да? Тобто я вже сформувала з самого початку свою реальність, що сьогодні буде негативний день. Але ми можемо це змінити, обрати іншу гілку реальності. Можемо прокинутися з поганим настроєм. І я дуже люблю ранкові налаштування, це коли хоча б 15 хвилин ми зранку приділяємо собі, да, своєму внутрішньому стану. Це може бути будь-яка техніка, практика або просто Слова вдячності, розуміння того, що взагалі я маю в своєму житті. Да? Ми прокинулись з поганим настроєм, але якщо подумати про те, що я прокинулась в своєму будинку, в теплому ліжку, у мене є сім'я, там я здорова, ну в кожного своє. І це вже може змінити наш стан. І ми встаємо тоді абсолютно вже іншою, ну не іншою людиною, а з іншим станом, да? І відповідно обираємо іншу гілку реальності.
Це основа квантової психології.
Ну так, це один із принципів, це як база. Тобто від нашого вибору залежить, да, є, звісно, теорії про те, що є якась певна в нас доля, да, по якій ми рухаємося, і все начебто предписано, і ми не можемо нічого вирішувати. Можливо, якісь там задатки, да, що ми повинні прожити в цьому житті, вони то є. Але як ми будемо, по якому шляху ми будемо рухатися, прямо, в обхідну, да, обираючи взагалі складну якусь таку дорогу, все залежить від нас, від наших виборів в кожному дні, в кожній ситуації.
У ваших соцмережах ви багато акцентуєте увагу про зв'язок з тілом і про сигнали, які воно подає. Хочеться поставити просте, але ключове питання: на які саме сигнали тіла варто звернути увагу, що вони означають?
Як зрозуміти взагалі, що щось йде не туди? Да? Саме найперше – це відсутність енергії, апатія, втома, коли хочеться дуже сильно спати постійно, або навпаки може бути безсоння. Ну, тобто це якісь такі базові фактори, на які ми можемо звернути увагу, що щось, напевно, не то. Да? Дуже часто наше тіло починає саботувати, якщо ми йдемо не туди. Да? Якщо ми робимо якісь дії, які не приносять нам задоволення, якщо ми робимо щось, бо так треба, що з'являється, ну, дуже просто і логічно. Да? У нас немає енергії, тіло таким чином нам сигналізує, що ну, зупинись, можливо, треба обрати якийсь інший шлях. Грип, там, ОРВІ, ОРЗ, да? Вони ж також виникають не просто так. Частіше за всього це за рахунок того, що є якийсь хронічний стрес всередині, да, який ми не звертаємо на нього уваги. І кожну хворобу можна розібрати, дослідити і зрозуміти, чому захворів той чи інший орган, да, чому у нас виникла та чи інша хвороба. Я перед тим, як завагітніла сином, у мене, ну, я почала відчувати, як сигналізувало моє тіло. Хоча ще я була на етапі вивчення там класичної психології, так, я почала вже розбиратися взагалі, як працює наша психіка, як ми можемо впливати на своє життя, але я ще, ну, не поринала, да, там, в якусь психосоматику там, чи в квантову психологію, в енергопрактики. І що почало видавати моє тіло? У мене почала бути сильна втома, сильна сонливість. Я почала відчувати перепади такого настрою і, знаючи вже просто свою фізіологію, я припустила те, що в мене можуть бути проблеми з щитовидною залозою. Я пішла до лікаря, так і виявилося, у мене знайшли аутоімунне захворювання. Якщо брати психосоматику, то це захворювання, яке Ну, тобто щитовидна залоза, вона знищує сама себе зсередини. Якщо це перевести на психологію, що це означає? Я руйнувала сама себе зсередини. Яким чином? Тому що в моєму житті досить тривалий час був присутній образ хорошої дівчинки, все для всіх, але не для себе. Змовчати, не вибудувати кордони, сказати так, коли хочеш сказати ні. Ну, тобто зробити все, щоб були задоволені інші, але не я.
Який сигнал ігнорують майже всі, але саме він першим кричить про проблему?
Ну, щоб такий основний виділити, ну, напевне, це відсутність енергії. Частіше за всього, от відсутність енергії говорить про те, що ми рухаємось кудись не туди, або просто ми не чуємо себе, і таким чином тіло намагається до нас достукатись.
Як зробити, відновити цей зв'язок з тілом, щоб розуміти ці симптоми, ознаки, для чого вони? Це якісь ранкові рутини, чи це якісь вправи?
Дивіться, ну, напевно, якогось універсального лікарства для всіх я не випишу, тому що це шлях. Кожен пізнає себе по-різному і різними інструментами. Просто зупинитися і запитати себе чесно, де я зараз знаходжусь, яка моя точка А. Це дасть стабільність, опору для того, щоб відштовхнутися і йти кудись далі. Тільки чесно признатись, да, в яких я зараз стосунках, чи працюю я на цій роботі, яка мені приносить задоволення, а взагалі знаю я себе, чого я хочу, які мої бажання. Тобто це якась така прям база. І чогось такого практичного рекомендую абсолютно всім кожного дня хоча б 15 хвилин часу приділяти для того, щоб просто сповільнитись, сісти в тихому місці, де ніхто не буде заважати, без музики, без нічого, от просто сісти. Да? Ну, бажано сісти, бо якщо лягти, можна заснути. І просто побути в собі, закрити очі і взагалі відчути, що там всередині, які будуть думки, подосліджувати, подивитися.
Наступне питання, думаю, не менш актуальне. У кожної людини є щоденна рутина, якісь звички, завдання, відповідальність. Але буває так, що є дії, а результату немає. У голові з'являється думка: я стараюсь, викладаюсь, а чому нічого не змінюється? З боку психології, як ви це поясните?
Наш мозок дуже часто не фіксує просто ці результати. Результат є, але в нас є якісь накладені очікування, як це має бути, і воно не завжди <laughs> в резонансі з тим, ну, що відбувається, да? Тобто ми собі щось придумали, а щось відбувається, і воно не завжди сходиться. Да? От, да, ну, тобто є якісь очікування, так, а воно то є результат.
Тобто очікування.
Але ми ж чекаємо, що буде так, як ми собі запланували, а дуже часто воно не так. І дуже часто в наше життя приходить не те, що нам здається, що нам треба, а приходить те, що дійсно нам треба, да? <laughs> Ну, якби істинно те, що нам потрібно. Результат може бути в тому, що десь спокійніше ви почали реагувати там на якісь події у житті, або прокидаючись зранку, у вас там стала менша тривожність, або взагалі відсутня. Ну, тобто щось таке, що ми не можемо пощупати матеріальне. І Мозок дуже часто це обесцінює, тому є дуже класна також вправа, ну, бажано там записувати, да, прям досягнення якісь свої за день або там за тиждень, ввести в звичку взагалі просто помічати, а що я роблю, і хвалити себе за це. Це <laughs> дуже допомагає повернутися і зрозуміти, що результат є. Результат є в кожному дні. Ми не стоїмо на місці, ми завжди йдемо вперед, ми розвиваємося, і навіть якщо мозку нашому здається, що за день я нічого такого не зробив, там, не знаю, просто пролежав на дивані, все одно є якась еволюція, є якийсь ріст, можливо, просто внутрішній, і треба час, щоб це якось матеріалізувалось.
Далі хотілося б проговорити про те, з чим стикається майже кожен, про вплив соцмереж. Відкриваєш Інстаграм, Тікток, Фейсбук, перед тобою нескінченна стрічка досягнень. Хтось на ретриті в горах, хтось встає о 5 ранку, готує смузі, хтось на правильному харчуванні. Усе так гарно, стильно, впорядковано. Поясніть, як соцмережі з цього боку досягнень впливають на нашу психологію, психіку.
Я дуже люблю фразу, яку каже моя подруга, колега, про те, щоб сидіти в Інстаграмі, треба мати дуже емоційну стійкість і взагалі внутрішній стержень. Тому що те, що ми зараз бачимо, те, що транслюється в соціальних мережах, звісно, це успішний успіх, да? Як треба жити, всіх все класно, всі все встигають, у всіх класні стосунки, всі заробляють мільйони. І, звісно, коли ти там сидиш і такий думаєш, я взагалі не знаю, чим займатися в цьому житті, це викликає внутрішній конфлікт, це викликає якесь відчуття, що я не до. Проста рекомендація, дуже проста. Обмежити використання соціальних мереж. Те, що люди показують, це лише картинка, ну, зовнішня, ніхто не показує, що там за цією картинкою відбувається. Те, що ви в собі бачите, ну, це реальне життя, да? А те, що показується нам, це те, що людина хоче виставити, да, на показ. Самий вірний вибір – це просто обмежити споживання контенту, залишити тих людей, які вас надихають, які викликають у вас почуття, що я там хочу так, або так, або просто там викликають якесь натхнення, да, просто якась візуалізація і так далі.
Дякую. Ще один тренд, про який хочеться поговорити окремо, це так звані тілесні, духовні практики, цвяхостояння, бані, ретрити, дихальні сесії. Усе це набирає неабиякої популярності останнім часом, але виникає кілька питань. Чи це справді працює?
Працює абсолютно все. Ну, тобто будь-які методи, інструменти, працює все. Просто на кожну людину працює щось різне. Да? Знову ж таки, немає якоїсь універсальної такої програми, щоб сказати, піди туди, біжіть від тих майстрів, які кажуть, тільки мій інструмент може вам допомогти і ніщо більше. Ні, кожен інструмент – це просто як допомога в тому, щоб дослідити себе і подивитись на себе з якоїсь іншої сторони, щось зцілити, щось відновити, да, отримати якийсь ресурс. Тобто всі інструменти, абсолютно, які ви перечислили, і ще їх дуже багато, да, бо зараз популяризується ця тема, да, духовності, психології і всього іншого.
Якими практиками і інструментами ви користуєтесь у роботі?
Ну, база – це квантова психологія. Да. У мене є ініціація в енергії рейкі, це цілюща енергія, яка допомагає, ну, вона працює із ментальним станом, і з фізіологічним станом. Тобто за допомогою енергії, мені це важко пояснити, бо це не щось матеріальне, це треба тільки відчувати, але клієнти мої це відчувають. Один із інструментів, який ви проговорили, це цвяхи. Це інструмент, який я дуже люблю для себе в першу чергу. В принципі, всі інструменти, які я використовую, це те, що я спочатку вивчила для себе, за допомогою цих інструментів змінила щось в своєму житті і потім вже почала вносити в маси.
Та розкажіть, наприклад, про вік наймолодшої людини, яка до вас приходила з метою постояти на цвяхах, і найстаршої, і з якою метою приходять люди?
Наймолодший вік, ну, напевно, це підлітковий, але ну, це дуже все виборочно, да? Тобто я дивлюся за людиною, за її станом. Якщо це людина неповнолітня, то, звісно, це тільки з дозволу батьків. Але у мене таких клієнтів дуже-дуже мало. В більшості випадків це аудиторія там 25+, десь так. Ну, тобто 25, 35 і старші люди.
Старшій скільки було?
Максимально, ну, напевно, до 60, але також там треба дивитися за станом здоров'я. Цвяхи – це такий метод, який, як я кажу, головастикам допомагає нарешті розслабитися і просто побути в моменті. Тому що коли ти стаєш на цвяхи, а це дійсно фізичний біль, і якщо ти не відпускаєш контроль, якщо ти не розслабляєшся, якщо ти не дозволяєш провіднику тебе провести у цю практику, тобі просто буде дуже боляче. Ти зійдеш і на цьому все закінчиться. І тільки якщо ти дозволяєш розслабитися і нарешті там поринути в твоє внутрішнє, ти розслабляєшся настільки, що в мене люди до години просто стоять і не відчувають абсолютно нічого.
Є якісь правила, як часто це можна робити, протипоказання?
Так, дивіться, щодо правил, як можна часто це робити, є просто цвяхостояння, є цвяхотерапія. Цвяхостояння – це коли ти стаєш буквально на декілька хвилин для того, щоб коли ми стаємо на цвяхи, на наших стопах, да, активуються певні точки, які запускають енергію, вона піднімається по всьому тілу, ми починаємо відчувати жар. І цвяхостояння, воно дає ресурс. Я дуже часто стою просто зранку, встала, декілька хвилин постояла, подихала, відчула, як енергія піднялась, все, зовсім інший стан, ідеш створювати свій день. Це можна робити кожного дня, можна робити не один раз в день. Цвяхотерапія, яку я проводжу, це такий більш мій вже, напевно, унікальний метод, тому що я поєдную там вже квантову психологію, да, там класичну терапію, ми йдемо вже, людина стоїть на цвяхах, я її спочатку налаштовую, вона розслабляється, і все, що піднімається на цвяхах, ми починаємо тут же пропрацьовувати. Тобто всі блоки, які починають вилазити, Якась там травматизація з дитинства. Цвяхотерапію я не рекомендую робити, ну, там, частіше, ніж раз на тиждень. Ну, як і звичайна терапія, да, раз на тиждень цього досить. Тобто постійно йти колупатися собі кожного дня не потрібно. Щодо протипоказань, так як це тиск, то, звісно, якщо в людини є проблеми з тиском або проблеми якісь з очима, або якщо якісь були там операції, да, ну, не все добре зі здоров'ям, це все є протипоказанням. Тому перш ніж людина записується до мене на сесію, ми це все обговорюємо, я в неї прям запитую докладно, да, чи немає ніяких хвороб, взагалі, який людина веде образ життя, ну, для того, щоб розуміти, що потім не буде ніяких проблем. Ну, тому що це дуже відповідально.
Взагалі багато місць в Кременчуці, де є цвяхотерапія, цвяхостояння, і яка середня вартість?
Ой, чесно, я вам не скажу, чи багато, чи ні. Я знаю одну колегу свою, яка проводить, вони, здається, в парі з чоловіком проводять сесії. Так більше не знаю, хто так індивідуально проводить. Сесію цвяхотерапії можна проводити онлайн. Якщо в людини є цвяхи, це можна також робити, просто вона буде самостійно стояти, а так з моєю підтримкою. Можна приходити, записуватися. Середня вартість, я не знаю, напевно, десь 1500 гривень.
Це одна цвяхотерапія.
Да.
Сьогодні ми говорили про стан, у якому опиняється багато хто з нас. Коли робиш багато, результату не видно. Про те, як соцмережі формують уявлення про норму і чому це виснажує, про тіло, яке постійно подає сигнали, але ми рідко їх чуємо. Усі ці теми про одне – як не втратити себе у темпі, що нав'язує зовнішній світ, і як повернути енергію не через надзусилля, а через увагу до себе та до реальних потреб. Це був психологічний проєкт «Тіні свідомості». З вами була Леся Жуйкова та психологиня Анастасія Коротка. Дякуємо, що були з нами. Почуємось у наступному випуску. Бережіть себе та своїх близьких.